Добрий день, підписники каналу. Дуже велике прохання підтримати цей канал підпискою і лайком. І підписатися на канал, бо дуже хочу розвинути цей канал. Сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Ось от такий будинок, хочу сказати, що коштує він дві тисячі доларів. Територія приблизно шістдесят соток. Є хлів такий, ну тут треба його ремонтувати. Є теж ось хлів. Хата, е, вона, оскільки тут ніхто не жив три роки, то вона потріскалася і, е, потребує ремонту. Віранда. Але такий будинок ось з цієї сторони задня стіна. Ну, тріщина є, але невелика. Тут три роки ніхто не жив, тому дуже позаростало бур'янами. Е, територія там далі є город. Е, оце садок, дерева. Номер телефона буде під відео в описанні. Всі питання до власниці. Будинок коштує дві тисячі доларів. Знаходиться будинок Київська область, Білоцерківський район, село Голодьки.
У селі є садочок, є школа, є будинок культури, є магазин. До, е, до міста Тетіїв їхати приблизно двадцять кілометрів. Ось це така вуличка. Тут живе сусідка. І туди далі десь метрів двісті приблизно е, знаходяться будинки. А ще десь метрів п'ятдесят-сімдесят, то вже більше хатів і центральна дорога, яка виїздить е, прямо до е, міста Тетіїва, десь двадцять кілометрів приблизно. Е, в хаті газу немає. Е, і світло е, зараз також відключене, тому що тут ніхто не живе і хата вже пустує три роки. Тож, підписуйтесь на канал. Скоро хочу знімати нові відеоперегляди будинків. Підтримуйте підпискою. Номер телефона під відео в описі. До побачення у відео.